Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Так, давненько я не записував відео про поштові листівки. Ну, то сьогодні хочу вам показати ось таку кількість поштових листівок. Всі листівки відомого радянського художника, так, Володимира Зарубіна. Так, і ось почнемо з такої, так, листівки. От видно, така листівка, вітаю. Так, ну, на зворотній стороні тут у нас так, видно Володимир Зарубін. Тираж 13 мільйонів, 1990 рік, ціна 5 копійок. Міністерство зв'язку СССР. Ну, ось така листівочка. Так, тут почта СССР. 88 рік, так. Ну, така листівка. Так, ну ось така. З днем народження. Листівка доволі таки ось так, доволі таки в хорошому стані. Вона хрустить. Так, і ця у нас листівка, ось так зараз подивлюся, а так само 1990 рік. Ну, тут вже, ви бачите, є трішки дефект на такій листівці. Так, і це у нас вже трішки постарше, 1985. Так, ось така новорічна. До речі, серед всіх поштових листівок, то мені саме більше подобаються листівки саме художника Володимира Зарубіна. Ну, ось тут трішки є дефект. Але я думаю, цей дефект можна вирівняти. Так, оце зараз подивлюся у нас. Так, 1983 рік. Тираж доволі великий, 15 мільйонів екземплярів. Ну, тобто листівка не є рідкісною. А так дивився в інтернеті, що є такі поштові листівки, які коштують дуже багато грошей. Тобто такі листівки, в яких тираж маленький, так, ну, наприклад, там так 20-30 тисяч. Ну, ось така листівка, вона доволі таки в хорошому стані, так. Але зараз подивлюся на тираж. Ну, бачимо, тут тираж 15 мільйонів. Так, ну якби був тираж 15 тисяч, то я думаю, що листівка б була так цікавою. Але рік тут бачимо 84-й. Така листівка, от видно Володимир Зарубін. Така новорічна, красива.
З Новим роком. Також новорічна. Ну, взагалі багато є так новорічних поштових листівок. Ось також так само з Новим роком. Оця вже листівка є підписана, тобто, ну, якщо листівка підписана, то ціна її, звичайно, менша. Так, 86-й рік, тираж 10 мільйонів. Ну, тут видно художник В. Зарубін. Ну, раніше не було телефонів, то так люди переписувалися. Напишіть в коментарях, якщо ви пам'ятаєте такі поштові листівки. Так, це у нас 84-й рік. Так, ось 1984 рік. Така листівочка зі святом. Ось новорічна. Так. Ну, це в мене так, листівка доволі таки стара. Є трішки тут, є, ну, не трішки, є багато дефектів. Так, а ось листівка 1963 року. Ну, листівка доволі таки стара. І тут вже видно, що художники Зарубін і Русаков. Тобто вже два художники. Але, ну, я так повибирав, де є художник Зарубін. Так, ну, трошки дефект. Така красива. Так, це новорічна. Так, зайчик. Також новорічна. Ну, теж красива. Так. Красива. І це зараз подивлюся, який рік. Так, 86-й рік. Так, ось заєць з маскою. Налякав ведмедя. Хокеїст. Так, новорічна. Так, так само новорічна. Ну, це вже з більш так, новіших. Так, ось. Так. А ні, 1982 рік.
Так видно, художник В. Зарубін. Так, ну це зі святом 8 березня. Так, вітаю дорогу бабушку. Напишіть коментарі, будь ласка, якщо вам сподобалося відео на таку тематику. Так, кіт Леопольд. Так, і ось така новорічна листівка. Так, ось така. Так, це у нас зі святом 8 березня. Так, білка. Крокодил Гена, Чебурашка. 8 березня. Ось дефект. Є багато у мене таких листівок, що з дефектами. Не знаю, потім попробую їх повирівнювати. Так, Зарубін. Це з якого року? 1980 рік. Так, з днем народження. 8 березня. Теж красива. Ну, тут трішки є. Так, але, на жаль, підписана. Так, 1991 рік. Так, вітаємо дорогу маму. Ось така. Так, ось така новорічна. Так, щасливого Різдва. Ось така. Так, зі святом, так, 8 березня ось така. Так, також 8 березня. Так, це вже пішло спочатку. Дякую, що так додивилися таке відео до кінця. Кому було цікаво, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Це був такий огляд ось такої кількості поштових листівок художника Володимира Зарубіна. Дякую за перегляд. Всім бажаю мирного дня.